Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні. На три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня нейтральні і будуть пов'язані у більшому ступені із повсякденними справами. Можливо, дії повинно, повинні в цей день бути пов'язані із вирішенням е, якихось ваших робочих питань, і рішення приймати виважено, обмірковано. Також, можливо, робочі питання вийдуть у вас на перше місце і нагадають про себе фінанси. А також, можливо, для когось буде актуальним десь щось погодити або кудись поїхати. І це може стосуватися і робочих питань, і особистих. Тож, перший варіант, другий варіант, третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. П'ятірка пентаклів говорить вам так, але вам цей день дуже потрібно бути уважними, по-перше, до, до стану вашого здоров'я, також до здоров'я членів вашої родини, тому що, можливо, це активуються просто ваші якісь фінансові проблеми і будуть непередбачувані витрати. А також, так як я сказала, можливо, це здоров'я. Можливо, будете відчувати, що у вас не вистачає сили. Також можуть загостритися стосунки з колегами на роботі, але вам варто розуміти, що ви витрачаєте сили і ресурси в цей день, ну, даремно. Тобто, краще вам потрібно набиратися сили. Підказочка для вас така, що цей день для вас буде нестабільний, неоднозначний, вам потрібно просто перечекати якийсь час, приблизно до п'яти тижнів, а там стане легше. Також, можливо, якісь зміни в вашому житті вам даються нелегко, а також, можливо, ви занадто сильно занурені в себе. Тому саме час позбавитися від якихось певних обмежуючих обов'язків або стосунків, або непотрібних ситуацій. Не розтрачуйте свої сили, таланти даремно, знайдіть їм застосування. Тож така мета на цей день для вас має бути. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Закохані перевернуті, говорять вам ні. В цей день для вас буде актуальне таке прислів'я, що сім раз відміряй, а один раз відріж, тому що це питання вашого вибору. Вибір ви в цей день, можливо, будете змушені зробити, попри те, що вам того і не захочеться. Тому, можливо, на попереді десь в якихось ситуаціях ви прийняли невірне рішення. Ну, а також, можливо, хтось буде в цей день перебувати в якихось конфліктах, сварках, розривах або в якихось протистояннях.
В роботі можуть бути якісь помилки і прорахунки, а також нечесність у партнерських домовленостях, що стосується роботи, також якісь помилки в документах. І, можливо, вам на цей день потрібно переглянути попередні домовленості і не поспішати приймати рішення, тому що ситуація в цей день буде для вас неясна. У вас є, можливо, якась або конкуренція, або з вами хтось змагається у можливостях. Тому на це варто звертати увагу. В особистих стосунках також, можливо, будуть якісь незадоволення, розчарування, в когось, можливо, буде згасати зацікавленість, а також, можливо, матимуть місце якісь сварки, або хтось буде придиратися один до одного. І, можливо, ви в цей день зіткнетеся з нечесністю з боку партнера. Це можуть бути з'ясування стосунків, лицемір'я, заздрість, обмани або взагалі-то нездорові стосунки. Тому на цей день вам підказочка: перегляньте свої погляди. Можливо, вам доведеться змінити якісь першу, перші первинні установки. І ситуація може бути така, що ви дещо втратили свій шанс, щоб прийняти рішення або встановити якісь взаємозв'язки з іншою людиною. В даному випадку вам важко оцінити ситуацію об'єктивно і, можливо, краще вам по, по, отримати консультацію або порадитися із професіоналом. І взагалі ця людина повинна бути такою, якій ви довіряєте, ви розумієте, що ви там отримаєте дійсно ту пораду, яка вам на, на цей день або в тих е, ситуаціях потрібна. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Імператриця перевернута, говорить вам ні. Можливо, хтось хотів на цей день або започаткувати якісь нові проекти, можливо, розвиватися ви десь хотіли. Хтось, можливо, планував для себе покупки, або, можливо, ви планували відвідати косметологічний салон, або щось там привести свою зовнішність, покращити. То це буде для вас не наразі, тому що результатом можете залишитися незадоволеними. Якщо будете робити покупки, також потім з'ясується, що вони вам взагалі не потрібні і гроші ви викинули даремно. Ще, можливо, в цей день ви будете відчувати, що втрачаєте свій ресурс, у вас не вистачає просто сили, щоб десь рухатися активно або щось робити. Ну, можливо, у вас просто Ви наразі дещо неправильно розпоряджуєтеся своїми ресурсами і силами. На роботі вам, можливо, буде відчуття, що ви не бачите перспектив для вашого розвитку, вам буде важко сконцентруватися на певній меті, буде якась певна така розкиданість і негосподарські якості взагалі проявлені. Також на роботі будьте готові, що можете зіткнутися з якимись невдачами або, можливо, зі зниженнями ваших доходів. Хтось, можливо, навіть отримає якісь штрафи або ну, іще на покарання, тому потрібно до роботи в цей день поставитися дуже важ... серйозно. В особистих стосунках також можуть бути певні проблеми, для когось навіть розриви тих стосунків, тому що не буде взаємності у ваших стосунках і розумінні. Для когось, можливо, будуть сексуальні проблеми, а для когось, можливо, хтось дізнається про вагітність, але це буде небажано або занадто сильно неочікуване. Тож на це варто звернути увагу. І підказочка для вас є така. Не, зараз не час для нових проєктів і починань, вам потрібно навести спочатку порядок у ваших справах. Також важливо для вас визначитися з вашою метою і вашими подальшими діями. І тільки потім починати діяти. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.